Для артилерійського центру Української добровольчої армії виготовили та передали вкрай потрібні макети для навчання захисників.
Це масогабаритні моделі. Нам зробило ваше місто. Я дуже вдячний заводу і керівництву. Бойові міномети є, на яких ми зараз вчимо курсантів. Вони потрібні там на передової, і вже ж в понеділок ми з цими мінометами, з нашими бойовими, виїжджають на бойові порядки.
За останній рік в артилерійському центрі ОДА підготували 1500 фахівців. Масогабаритні моделі, що надані містом, повністю повторюють 82-ї міномети, які використовують у бойовій роботі.
Я звернувся до Андрія Леонідовича. Ми домовились, що місто профінансує це, і я йому дуже вдячний. Це дійсності дуже необхідне обладнання для наших воїнів. Та міський голова з початку своєї каденції він підтримує Українську добровольчу армію і фінансово, і обладнанням. Формулювання «народ і армія єдине» і працюють задля перемоги тут якраз це є практичне втілення цієї форми.